Хочу дати ще трошечки такої оглядової базової інформації по Vue, бо може в когось так сталося, що от натрапив на мої відоси і з JavaScript досвід є, там з версткою є, а от ну, на Vue не писав і зразу бачить, як так можна там стартанути. Що я показав огляд Vuetify, е, проінсталював, ну там що, дві, ну, команда одна проінсталювати там, та все. Там другу тему, ну, не, не командою, там вставку зробив в коді, тему поміняв. І як ми можемо бачити, що я відразу почав працювати в Home сторінці. І все просто. Я ж поки що ніякого такого Vue функціонала не задіював. Ми бачимо, що тут template H T M L лежить в темплейті, <clears throat> JavaScript, от і стилі. Можна отак сконфігурувати, щоб писати в Sass, S C S S, Sass. От. Ну, S C S S, щоб вкладеність робити одне в одне. <clears throat> Хоча кажуть, що хочуть вже в браузері впиляти, щоб можна було в чистому C S S робити вкладеність, але це ще скільки треба буде часу багато, щоб воно стало скрізь підтримуємим. <clears throat> Ще ж люди часто користуються устарівшими браузерами, операційними системами, ми як не крути. То що таке дуже далеке майбутнє. Щодо того. От, все просто, да? Ну, закинув я сюди цей три J S. Понятно, що я тут не буду зараз розбирати, як він працює, цей три J S. Просто готовий код по три J S я вставив. А далі що? От просто от я два JSON-чика <clears throat> підключив ось цих. І ми бачимо, що я ці дані вивожу сюди. От. V-for множиться оця структура стільки раз, скільки є елементів в масивові. Той масив, який я тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, ну, ітерую, <clears throat> відмальовую. Бачимо, елементи в масивові — це об'єкти. Значить, ми ітеруємо ось цей масив, отримуємо юніти, тобто на кожній ітерації один об'єкт, там три поля. Ну от ці unit і от поле, unit, поле, <clears throat> і все просто виводиться у в'юху за допомогою оцих подвійних дужечок. Тарам. І от що це таке? От що це таке мішає червоне, да? Я не звертав на це увагу, бо я над JSON працював. Просто хочу вже сказати, раз я тут такий, виходить, ніби імпровізований урок по Vue.js, хоча це так би <clears throat> не являється суто курсом по Vue.js, але так якби виходить заодно. То я вже хочу відразу показати, що сюди потрібно вставляти А, ключі. От воно каже, що немає ключів. І щось там ще одинарні дужечки в мене, мабуть, від ангуляра осталися. Ну, от, типу, базово, але треба ще ключі вставляти. Keys. Навіть тут вони не показують чогось, як е, ключі. Ну, тобто в кожного і проітерованого унікального елемента має бути якийсь свій такий ідентифікатор. Вот key. <clears throat> Item I D. Ну, тут буде item щось. А, ну тут буде, наприклад, його а, номер по порядку, наприклад, можна. Да? Чи що? У мене тут немає I D. Mm. Ну, і з чатом G P T. Так прикольно. Так. Рує приклад коду Vue.js з v-for і key. Key, key, key. Я ще не хочу ритися в своїх кодах. Item I D. Ну, от та сама фігня. Но в мене немає item I D. У мене нема item I D. Може, можна по індексу. Можна, я просто забув, як індекс брати. А, просто індекс. А що ти таке зробив? Тут я знов скоб подвійну втулив. Так, ні. Втулив подвійну? А, key далі, просто key. І він окремо йде. А, от тут індекс треба брати. Ну, от.
Item index. Key index. Тут я візьму в подвійні все ж таки. Дивуюсь, як так залетіло одинарне. Так, і не просто індекс, а індекс плюс. Ну, щоб воно було унікальним. Або навіть зроблю таку вставку. Потім група, як називається. Ну, щоб вони прикольні, нормальні получалися. І потім що? Ну, воно вже. А, ну все, я думаю, нормально. Получається, це оці, що їх багато. Unit, item, index, ключ. А... Що, може, треба перезавантажити? Ну, не знаю, може, його не видно тут. Може, воно десь сховане під капотом. Тут немає ключа. М, Так. Ну, я їм всім зроблю індекси. Ну, вірніше, ключі. Я попробую захардкодити ключ. Це в юнітах основніших оцих. Ні, його тут не видно. Воно десь вшите. А, ну да, так будуть індекси пересікатися. А...
Короче, буде main. Та й все. Це треба для справної роботи Vue, щоб там не було якихось путанин, перемішувань всередині, щоб воно якось краще працювало. М. А так воно буде унікальне. Все. Тепер цього червоного немає. Так, каже, expected comma. Ну, ти щось заїло тобі, чи що? Отже ж є кома. Off, think, case. Де expected comma? Може, оце думаю? Unit title. Expected comma. Яка кома? Все зробив, щоб не було чистенько. Каже expected comma. М. А отут пише, що щось не вистачає. Що таке? V for unit index of. А, закрив, відкрив. Яка кома? Що ти за фігню мені плетеш? Чи я чогось не бачу? Скажу йому, знайди помилку. Може, я щось не бачу.
Ні, це все не то. Каже, що... Лінтер каже, що не вистачає коми. В кінці кожного об'єкта має бути кома. <laughs> Ні. Це просто, наверно, плужить лінтер. Ну що ти, яка кома? І отут під, підкреслює мені. Що тобі не вистачає? Ну, якщо я вліплю сюди щось. Скаже ні. Все, попустило. Може, якийсь невидимий символ витер. Хорошо. Ну вот. Так що я так привів в порядок v-for, бо я не хотів залишати. А, ну, я попереднє відео відзняв, а була типу ця червона фігня. От, я вже хотів навести порядок, бо вийде, що я там дороблю, а потім ніби це не показав. Ну, все, далі я вже просто буду робити по тому самому принципу, там вже нема що знімати. Нема що знімати, воно буде то саме все. Я це переберу, і в мене кода цього стане менше, і тоді я вже покажу красоту.